Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам про одну з основних речей в Excel – це посилання на комірки. А саме ось про такі знаки долару в посиланні на клітинку. Тобто я вам розповім про три типи посилань на комірки – відносні, абсолютні та змішані. Ви дізнаєтеся, як вони працюють і в яких ситуаціях кожен тип посилань використовується. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Почнемо з відносних посилань. Вони є найпростішими. Відносні посилання змінюються, коли ви копіюєте формулу в іншу комірку. Наприклад, нам необхідно послатися на січень дві тисячі двадцять другого року та скопіювати цю формулу донизу. Роблю контрол сі, виділяю ці комірки, куди необхідно скопіювати, натискаю контрол ві. Або можна ще копіювати і правою кнопочкою вставити. Як бачимо, наша формула перемістилася вниз відносно того, куди ми її скопіювали. Такі посилання називаються відносними. Наступні посилання – це абсолютні посилання. Вони використовуються, коли ви хочете, щоб певна комірка залишалася незмінною при копіюванні формули. Для цього ми ставимо в комірку дорівнює, посилаємося на комірку. І тепер увага, перед буквою B ставимо знак долару. Для цього необхідно перейти на англійську і натиснути Shift чотири. Потім, після назви колонки, ми ставимо також ще один знак долару. Натискаємо на Enter. І другий варіант введення абсолютного посилання – це натискаємо клавішу еф чотири і натискаємо на Enter. Таким чином, якщо ми скопіюємо цю формулу донизу, в нас буде одне і те саме значення, яке ми ввели на початку. Це тому, що ми жорстко закріпили посилання на комірку бі п'ять. Тепер при копіюванні цієї формули в будь-яку комірку значення наше змінюватися не буде.
Наступний тип посилань – це змішані посилання. Змішані посилання – це комбінація відносних і абсолютних посилань. Наприклад, мені необхідно послатися на комірку з місяцем, а перед нею ми поставимо знак долару, натиснувши на клавішу еф чотири перший раз, потім другий раз і третій раз. Як бачите, знак долару знаходиться зараз перед буквою А, тобто перед назвою стовпця. Натискаю на Enter. Тепер при копіюванні формули вправо по тому ж рядку значення не змінюються. Але якщо скопіювати цю формулу нижче, то значення будуть змінюватися відносно першого ось цього стовпця, відносно місяця. Таким чином, ми ніби фіксуємо колонку, згідно якої будуть копіюватися наші дані. Наступний підтип змішаних посилань – це коли ми робимо посилання, натискаємо на еф чотири два рази, і наш знак долара, він знаходиться поміж назвою стовпця і номером рядка, тобто між А та п'ять. Натискаємо на Enter. І тепер пробуємо копіювати цю формулу вправо і вниз. В нас тепер навпаки назва колонки змінюється, а номер рядка не змінюється. Тобто тут ми бачимо А п'ять, а, наприклад, в цій клітинці бачимо Сі п'ять. Тобто в нас змінилося посилання на колонку, колонка Сі тепер стала, а була А, номер рядка не змінився. Тепер давайте покажу, що нам знання цих типів посилань дають на практиці при роботі з формулами. Наприклад, нам необхідно порахувати суму наростаючим підсумкам по кожному місяцю і по кожному року. Для цього я введу формулу суми і зроблю посилання на перший та другий місяць дві тисячі двадцять другого року.
Натисну Enter. Як бачимо, у нашій формулі ще немає знаків доларів, тому це посилання називається, як ми тільки що дізналися, відносним. Тепер ми зробимо його змішаним, коли буде використовуватися і знак долар, і відносне посилання. Для цього я ось сюди в комірку між B та п'ять введу знак долара і натисну на Enter. Тепер, якщо я скопіюю цю формулу до всіх комірок, ми отримаємо суму наростаючим підсумком по кожному року і по кожному місяцю. Давайте перевіримо це. Тобто ось тут, в квітні місяці, ми маємо ось таку рамку формули, тобто з першого місяця по четвертий. Давайте тепер спустимося нижче, подивимося. Тут ми бачимо, що рамка формули вона е, здвинулася, але перемістилася лише нижня частина. Тобто ось ця а, друга частина формули змінилася, а перша залишилася незмінною. Все завдяки тому, що в нас ось тут стоїть ось цей знак долара. Подивимося, що відбувається в двадцять третьому році. Як бачимо, в нас змінилася назва колонки тепер. Це сі п'ять, а не бі п'ять. Номер рядка не змінився, сі п'ять. І рамка також змінилася, тобто тут тепер в нас назва клітинки сі сім. Давайте подивимося в останній комірці. Нижня частина рамки вона перемістилася донизу, а перша вона ніби закріплена і нікуди не переміщається. Тут у нас суми однакові, тому що в нас, починаючи з квітня, немає даних. Тепер давайте подивимося, що можна зробити, якщо нам необхідно знайти суму наростаючим підсумком, розташовані горизонтально. Аналогічно вводимо нашу формулу суми, натискаємо на Enter. Тепер редагуємо нашу формулу, але, увага, натискаємо еф чотири три рази. І тепер, як бачимо, наш знак долара знаходиться перед назвою комірки к'ю шість. І це дає змогу закріпити цю комірку, яка при копіюванні цієї формули не буде переміщатися. Тобто я копіюю цю формулу, потім вставляю, і як бачимо, наростаючий підсумок в нас за шостий місяць дорівнює загальному підсумку. Це значить, що формула правильно спрацювала. Давайте перевіримо. Як бачимо, рамка нашої формули знаходиться від першого місяця до останнього.
Якщо ми, наприклад, в квітні це перевіримо і в квітні бачимо, що наша рамка формули знаходиться від першого місяця до четвертого, тобто все працює. І тепер хочу показати на прикладі формули VLOOKUP V P R, як працюють змішані посилання в Excel. Для цього я ось тут продовжу посилання на місяці разом із загальним підсумком. В цьому стовпці у мене буде двадцять другий рік, а в цьому стовпці двадцять третій рік. І починаю вводити формулу VLOOKUP. Тобто мені необхідно вказати тут значення для підстановки. Я посилаюся на місяць, потім я ставлю крапку з комою і посилаюся на масив даних з таблиці. Натискаю крапку з комою, вводжу номер стовпця, який мені потрібен, тобто мені потрібен другий, дві тисячі двадцять другий рік, другий, крапка з комою, і натискаю на точний збіг, тобто false, натискаючи на клавішу Tab. Дужку закриваю, натискаю на Enter. Ми ввели формулу VLOOKUP за допомогою відносних посилань. Якщо я зараз скопіюю ці відносні посилання до інших клітинок, то я побачу деякі помилки у введенні формули. Для того, щоб помилок не було, я в першу клітинку з формулою додаю змішані посилання в комірку А двадцять, становлюся в рядку формул на назву комірки А двадцять, натискаю на еф чотири три рази, потім становлюся на назву нашого діапазону масиву таблиці, тобто там, де А п'ять, натискаю на еф чотири один раз, потім переходжу до сі сімнадцять, натискаю також один раз еф чотири і натискаю на Enter. І тепер копіюю цю формулу донизу, і як бачимо, наш діапазон, з якого ми дістаємо ось ці значення за двадцять другий рік, він не перемістився, а номер місяця перемістився ніби донизу. Тобто ось ця формула синенька, вона перемістилася вниз. Тепер я скопіюю цю формулу до двадцять третього року і виправлю номер стовпця на трійку, щоб саме з двадцять третього року, ось звідси, нам підставлялося значення. Скопіюю цю формулу донизу і, як бачимо, в нас загальний підсумок співпадає з нашою вихідною таблицею. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Залишайте свої коментарі з питаннями або ідеями для майбутніх відео. Слава Україні! Побачимося в наступному відеоролику.